Всім привіт! Давно не показувала, чим годують працівників готелю. Яблучка, трішки випічки, огірки мариновані, салат з капусти. Це салат з кислої капусти, словацькою називається чаламада. Помідори, огірки, соус на основі йогурту, хліб, кетчупи, олія оливкова, чай і гаряче. Перша страва – рибний супчик. На меню один картопля запечена і свинина по-циганськи. З цибулькою йде. І на меню два ось такі дукатові бухтічки словацькою мовою з пудінгом і поливаються ягідним соусом.